А зараз ми перейдемо до такого наступного нашого міні-блоку, який присвячений нашим міжнародним можливостям. Хоч наш кампус і знаходиться фізично в Києві, насправді інтелектуально ми присутні всюди. І зараз детальніше про наші міжнародні можливості розкаже моя люба колега Тата. Прошу.
Раз, раз, тут мене всім чути. Всім привіт! Так, пані та панове, я ставлю собі таймер чітко на десять хвилин мого виступу, а потім я дуже чекаю на ваші запитання, і ми з вами трохи подискутуємо. Окей, поїхали. Значить, міжнародні можливості наших студентів. Давайте поговоримо про те, чому ми взагалі цим опікуємося і на що нам ці міжнародні можливості взагалі потрібні. Київська школа економіки завжди мала таку цінність обмінюватися досвідом, обмінюватися знаннями і бути присутніми в західному контексті. Ми часто говоримо, Захід не розуміє Україну. Як нам зробити так, щоб Захід зрозумів Україну? Прямо зараз наш ректор Київської школи економіки Тимофій Брік читає курс лекцій про Україну в американських університетах. Наш декан публічної політики і врядування Іван Гомза часто вчить Захід говорити про Україну, думати про Україну. І нам дуже важливо, щоб наші студенти також були присутні в закордонному дискурсі. Зараз я зрозумію, як цією штукою користуватися. Да. <laughs> Міжнародні можливості, дуальні програми, академічна мобільність, короткострокові обміни і так далі. Ми зараз з вами будемо говорити про всі ці аспекти, але я не хочу, щоб наша з вами розмова була технічною. Скільки студентів поїде, коли початок подачі аплікацій, аплікаційних цих заявок, скільки, не знаю, коштує навчання. Це все буде на слайдах. Ми з вами будемо мати все-таки живу розмову про те, що нам взагалі дає, який у нас кінцевий результат цього продукту, цих міжнародних, е, значить, е, та, е, можливостей. Давайте поговоримо перше про університет Г'юстона. Це така можливість для наших студентів-економістів мати подвійний диплом а, з університетом Г'юстону, одним з провідних університетів в сфері економіки. Значить, як це працює? Наші студенти вчаться в Київській школі економіки, а на виході отримують диплом і K S E, і Г'юстону. Чому це відбувається? Тому що університет Г'юстону довіряє нам настільки, що ми розробляємо разом з ними курси, Разом з ними погоджуємо там якість навчання, засвоєння цих знань, і на кінці вони ставлять свій підпис на, так би мовити, сертифікаті якості випуску наших студентів. Настільки у нас є довіра між цими двома університетами, що ми по факту готуємо студентів, які далі можуть взяти цей диплом Г'юстону, навчатися далі в Штатах, працювати в Штатах, мати цей досвід і, звичайно ж, повертатися в Україну і робити що? Відбудовувати її завтра. Університет Торонто. Ми щойно з вами подивилися звернення студентів публічної політики і врядування, які зараз навчаються в Торонто, мають можливості обмінюватися знаннями, досвідами з локальними університетами, вчитися у найкращих професорів публічної політики і врядування. І, звичайно, що вони повернуться в Україну і застосують цей досвід для того, щоб знов-таки робити що? Відбудовувати. Боконі. Університет Боконі – це такий італійський університет в Мілані, з яким я познайомилася в цьому році на одному європейському змаганні, разом, до речі, з Дар'єю Кузьміною, яка сиділа отут при бліц-опитуванні зі студентами. Університет Боконі – це такий феномен. Вони якісь суперпотужні, такі монстри, які розбираються в усьому взагалі. Їх найбільш відомі програми – це економіка, менеджмент, бізнес, право. Ем, у них дуже високі стандарти якості освіти, дуже високі, в принципі, рейтинги. Я вам пізніше про це розповім трохи детальніше. І в цьому році нам пощастило з ними, ну як пощастило, це наша важка була робота. Ми з ними маємо меморандум про співпрацю. Тепер Київська школа економіки має доступ до курсів Боконі. Ми можемо відправляти наших студентів вчитися на кампус в Мілані, знов-таки здобувати найкращі практики і вертатися в Україну, аби розбудовувати. Останній наш університет – це ЮМАС. Ну, це, насправді, не всі можливості, які у нас є, але останній університет в цій презентації – це ЮМАС, University of Massachusetts. Це так само академічний обмін з, та, з економічними спеціальностями. Про це поговоримо трошки згодом. Давайте зараз конкретно по університету. Знов-таки, це не буде технічна презентація. Ви це все можете прочитати на слайді. Якщо вам щось буде цікаво по цьому конкретно, будь ласка, підходьте до нас під час презентацій окремо програм, і там ви там, з менеджером можете обговорити всі деталі, які вас будуть цікавити.
Університет Х'юстону. Це просто, ем, як сказати, це така унікальна можливість, дійсно. Ми часто говоримо унікальна можливість, ексклюзивна можливість, але в цьому конкретному випадку ці слова є виправданими. Будь ласка, якщо хтось з вас буде вступати на економічні спеціальності, докладіть абсолютно всіх зусиль для того, щоб взяти максимум з цієї програми. Е, давайте поговоримо про гроші, це всіх цікавить. Е, зазвичай е, така програма коштує для звичайних студентів десь сто п'ять тисяч доларів за програму. Скільки це коштує для нас? Для нас це коштує, в тому році це було тисяча євро за всю програму. Для того, щоб розбити це по місяцях, ну, це виходить просто, не знаю, декілька разів сходити в магазин за продуктами, це ваша е, ціна за навчання в університеті Г'юстона, можна так сказати. Але туди потрапляють не всі, а ті, хто виконують умови відбору на цю програму. Умови відбору – це добре вчитися і мати мотивацію. По факту це все. А, та, університет Торонто. Так само, програма е, цього університету триває е, два роки. Два роки чому? Тому що ми хочемо, щоб ви акліматизувалися, щоб ви всмоктували атмосферу Торонто, щоб ви займалися тим, що ви е, спілкуєтеся зі студентами в бібліотеках, маєте там своє студентське життя, е, спілкуєтеся з професорами-викладачами. Для цього, на нашу думку, недостатньо там одного короткого терму, обміну і так далі. Зате, що отримують е, студенти України? Повністю все покривається, ваше проживання, ваші кишенькові, е, гроші на дослідження, тобто це все є покритим. Ми довго старалися, билися з західним дискурсом для того, щоб наші студенти були представлені в цьому університеті. До речі, в цьому університеті викладає всім відомий Тімоті Снайдер, в якого має честь вчитися наша студентка Вікторія Северин. До речі, моя одногрупниця. Окей. Боконі університет. Да, до речі, важливий момент, це е, доступно і бакалаврам, і магістрам. Ну, звичайно, що вам будуть цікаві більше магістерські програми. Е, на тому єдиному заході, де я зустрічалася зі студентами-магістрами е, Боконі, е, вони презентували таку роботу по е, інклюзії країн в європейські політики. Як, допустимо, ми не можемо мати е, такі самі вимоги до країн е, Є С і країн там третього світу, умовно кажучи, в певних обмеженнях там на викиди С О два, на різні там інші політики. І ці студенти просто розробляли ці політики з нуля е, за короткий час, презентували, і вони вже були як готові працівники європейських там комісій з будь-яких там питань. Я мрію про те, щоб наші студенти також мали можливість обмінюватися досвідом з такими навчальними закладами. Окей.
Массачусетс так само. Давайте поговоримо конкретно по університетах, магістерські програми. Тут ви можете бачити вимоги до цього, туди-сюди, як це має відбуватися, скільки коштує програма. Ми про це вже з вами трошки говорили е, коротенько. Знов таки, я наголошу ще раз, та, що ваша основна мета – це вчитися добре. Вчитися на совість, не списувати, не плагіатити, а робити так, щоб ваші знання закарбовувалися, е, вимальовувалися як діамант просто, та, оці всі е, історії. Е, тут, насправді, в слайдах про університет Торонто я хочу з вами поговорити про е, такий основний момент. Так, університет Торонто – це про якість знань і навчання. Але будь-який, будь-який університет, в який ви поїдете, е, насправді має за мету, е, зараз я вам покажу, що він має за мету. Він має за мету нетворкінг. Звичайно, беріть ці можливості для того, щоб вдосконалювати свої знання. Але пам'ятайте, що ми, як голос, сильні тільки тоді, коли ми консолідовані і коли ми репрезентативні за кордоном. Тут на цьому слайді можете бачити нашого ректора Тимофія Бріка, відомі знамениті імена в академічній спільноті, і мою одногрупницю Віку Северин в окулярах. Не перестану її виокремлювати. От, е, звичайно, Тімоті Снейдер, е, це відоме вже ім'я в розумінні України. Е, та, робіть нетворкінг, знайомтеся, представляйтеся. Для вас це є, для нас всіх це є можливість розповсюджувати наш вплив. Університет Боконі. Тут ви збоку можете бачити рейтинги цього університету, як вони там сприймаються спільнотою, туди-сюди, скільки там е, вони зайняли які місця в різних там програмах, яких вони присутні. Знов таки, університет Боконі – це можливість для вас відчути спільноту. Відчути спільноту, обмінюватися з цією спільнотою знаннями, досвідом, обмінюватися ідеями для того, щоб робити що? Для того, щоб ін-, просувати інновації, щоб прогресувати в тому, аби е, е, створювати щось дійсно нове і важливе. Давайте поговоримо про Массачусетс. Массачусетс, насправді, це така можливість для молодих дослідників, магістрів, які тільки починають свій шлях взагалі в дослідницькій діяльності, спробувати, що ж таке є, взяти якісь, якусь там тему і дослідити її, там, мовно кажучи, з нуля. Як правильно робити ці дослідження, як правильно е, збирати дані, як правильно працювати з великими даними. Це все є важка, велика, кропітка робота, е, яка, ну, просто необхідна студентам України.
Так, тут ви можете дивитися партнерські центри, які є доступними для наших як це, юних пташок-дослідників. Це якби все є ресурси, якими ви повинні скористатися. Давайте, давайте тепер поговоримо про наші міжнародні можливості, короткострокові, так би мовити. Це ми говорили з вами про університети. Тепер давайте поговоримо трошечки про конкретні програми маленькі, які у нас з вами є. Рестат. Хтось про це вже чув, про це джерело? Підніміть руки, хто чув, що таке Рестат? Після навчання в Київській школі економіки ви будете знати одне з найбільш авторитетних видань, журналів у сфері економіки. Е, умовно кажучи, е, це як така дуже, дуже, дуже авторитетна Вікіпедія для економістів в сфері академії, як такій. Рестат готові спонсувати е, наших студентів, магістрів в їх дослідженнях. Ви, коли вступите в Київську школу економіки на економічні факультети, ви зрозумієте, що мало просто вчитися на парах. Ви повинні створювати майбутнє нашої країни, ви повинні вдосконалювати науку. Е, як це кажуть, ско... маєте стати сколаром в якийсь момент. Звичайно, якщо е, бажаєте розвиватися в цій сфері. І Рестат готові вам в цьому допомогти. Вони даватимуть вам кошти, так би мовити, компенсацію за ваш труд, за вашу роботу, досліджень, які ви будете проводити. Це тяжка, кропітка робота, і філософія Рестату, вона має бути е, винагороджена, компенсована за, ваш, за вашу роботу. Ви можете просканувати зараз для того, щоб подивитися, які умови відбору, що вам для цього треба. Я от прям всіх заохочую, принаймні просканути, збережіть собі сторінку, потім ви до цього вернетеся і зрозумієте, там, чи вам треба далі розвиватися в Рестаді, чи, можливо, спробувати якусь іншу можливість. Окей, всі просканували, далі рухаємося. Дві круті програми, про які я дуже-дуже хочу встигнути поговорити, це Сівіка і OSUN. Що таке є Сівіка? Сівіка – це є альянс провідних університетів. В нього входять такі круті університети, як Мадридська школа бізнесу, Лондонська школа економіки і Київська школа економіки. Сівіка проводить дуже багато різних заходів на рік. Просто у нас є навіть амбасадори наших студентів в Сівіці. Це амбасадори, вони присутні в Сівіці постійно, вони проводять різні заходи, вони беруть участь в різних конференціях, представляють Київську школу економіки. Вони обрані у нас в університеті на один рік, тобто наступного року, можливо, хтось із вас вже буде амбасадором від КШЕ саме в всій, всій спільноті.
А що вони роблять? Різні конференції, панельні дискусії, змагання навіть. В цих змаганнях ви можете збирати команди, брати участь, вигравати призи, вигравати якісь круті ем, поїздки на бозна куди, е, представляти ваші, допустимо, дослідження, проєкти і так далі. Ми є дуже тісним партнером Сівіки, тому можете бути впевнені, <laughs> от вже мені каже, що вже пора завершувати, можете бути впевнені в тому, що е, у вас буде можливість брати участь в цих проєктах. OSUN. OSUN – це є унікальний, е, такий, унікальна асоціація університетів. Вона в більшості дає можливість нашому персоналу, викладачам вдосконалювати свої навички і знання. Якщо Сівіка – це більше про студентів, та, то OSUN – це більше про університети як такі. В цьому році, в тому році, перепрошую, Київська школа економіки стала першим університетом в історії OSUN з України, членом цього, цієї якби, асоціації. Це такий великий milestone для нас, тому не перестаємо цим е, пишатися і говорити про це. Так само можете просканувати для того, щоб подивитися, я особливо рекомендую просканувати для вас Сівіку, для того, щоб подивитися, що це таке, які у них є курси, які у них є можливості і так далі. До речі, Дар'ю Кузьміну я також зустріла через Сівіку. Окей, супер, просканували. А, та, а, про, давайте поговоримо зовсім коротенько про Global, Ukrainian Global University. Це наш великий амбітний проєкт ю джі ю, так ми його коротко називаємо. Це амбіція Київської школи економіки зробити закордонну освіту ближчою і доступнішою для українських студентів. З повномасштабним вторгненням, з багатьма, в принципі, там, челенджами, перепонами для студентів України, закордонна освіта стає менш для нас доступною. Ми через ю джі ю партнеримося по факту з закордонними університетами, створюючи та, оцей величезний організм міжнародної спільноти, в якому е, присутня Київська школа економіки, для того, щоб безкоштовно посилати наших студентів за кордон. При тому не обов'язково бути студентом КШЕ для того, щоб поїхати за програмою ю джі ю вчитися за кордон. Можливо, дехто з ваших знайомих, друзів, колег вже так поїхав. У нас дуже багато випускників ю джі ю, які здобули освіту у Франції, США, Британії, в провідних університетах, які просто зв'язалися з нами і сказали: «Привіт, КШЕ, ми хочемо допомогти студентам України, допоможіть нам це зробити». І ми такі: без питань, давайте робити отаку круту платформу.
Це вже наша перша ластівка, яка в цьому році їде вчитися в університет Рочестера. І ви можете прочитати про неї на нашій фейсбук-сторінці, про її враження, про те, як вона проходила як це, аплікаційний процес і так далі. Для того, щоб податися через U G U, будь ласка, проскануйте цей Q R-код і збережіть собі сторінку, не губіть її. В принципі, ви можете ввести в пошукач Ukrainian Global University, і у вас буде перший вже веб-сайт з нашим лого, з нашим, з нашими, власне, картинками. Можете зайти, подивитися, які є університети, в які ви можете податися. І ставайте, будь ласка, частиною Київської школи економіки, нашої родини, розвивайтеся разом з нами, відкривайте з нами світ, ставайте частиною нашого такого великого міжнародного організму. Дякую всім за увагу.